Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все
У нас є проєкт «Пліч-опліч». В цей проєкт входить наш вид спорту черлідинг. Це популяризація в нашій області цього виду спорту. І об'єдналися на даний момент чотири школи. І ми будемо проводити обласні змагання і визначати, хто ж з кращих черлідерів школи буде представляти Запорізьку область.
Мені подобається такий вид спорту. Він для мене дуже гарний. Тут є команда, можна знайти собі нових друзів.
Плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.